Дивом вижили жоржини. Давайте зробимо букет, де осінь зустрічається з зимою. Уже оці одрізать, вони ж уже не розпустяться, вже все. Да вже змерзнуть, не жаліть. Хочу іще синього. Що похилилося, треба обрізати, бо пропаде. Бачите, яка жоржина. Я вирвала, бо шкода, вона змерзне. У мене букет називається «Осінь зустрічається з зимою». Хотіла сказати весною. Не віриться, що так гарно квіти цвітуть. Давайте їх з ромашками. Я такий зроблю вільний букет, гарний такий. Морозець. Це така осіння квітка. Кажуть, осінь зацвітає морозець. А він вже оцвітає. Я його взяла, де оцвів отак. Джик, і ще гарненький. То треба так чередувати. Може, з ягодами? Ану. Хотілося такої сині такої. Щось ягоди в мене коротші, бо квіти ще такі пишні, гарні. Треба хризантему білу, вона як сніжок. А оця, ну ніяка вже. Не зрозумієш, який сорт, вицвіла. Тому треба розбавляти чимось, розбавляти квітами, доповнювати цієї рожевості. У мене ж... О, <laughs> доповнювати рожевості. Боже, які квітки. Оця, ну, може, вже й не розпуститься, але вона, бачите, інша. Інша рожева квітка. І ще інша рожева квітка. <laughs> Але вони такі, ну, як однакові. Треба їх трошки розбавити. Мабуть, оцією рожевістю. Рожевої хризантеми. Не хочу так розривати, не хочу десь псувати. Отак. Багато рожевого і синього. А синє воно у мене і в ягодках, отак, і в листочках. І морозець такий синій, гарний. Мені дуже подобається. Він ще в мене махровий. І Новий рік. О, хоч щось. А ромашки ці, ну просто чудо. Правда, це не ромашки, це хризантеми.
Вони мені зараз тут згодяться і дадуть такого настрою, підкресленого ялиночкою. Бо дуже вже багато такого всього такого. І ромашка. Ромашка. І сюди ромашка. Ну, мені здається, буде так, ну, яскраво. Живий такий, живий. Гарний такий, барвистий, насичений такий. О. Життя цього хочеться побільше. Отакого квіткового, вільного. І візьму ці ягодки, вони ж і гіллячки, і все. І знайду їм місце. О! Ну, ну. Оце так я намотала. Що я вам скажу? Джик-джик і готово. Тут такі різні фактури, і кущі, і дерева. Я маю на увазі ялинку. І отакі квітки, жоржинки. Наводимо порядок. Я не знаю, що це. Судити не мені. Ну, наче отак яскраво, гарно, воно живе. Живе воно в букеті чи не живе? Сильно трясти не треба, а то ягоди посипаються. Ну, живе воно. Для вас я зробила таке. А кіт дивився, дивився кіт на те, що я роблю, і був у шоці. Кіт! Сніжок! Якраз ім'я в нього таке, бачите, як зима.